Всім добрий день! Сьогодні вам покажу етапи виготовлення фронтального навантажувача General X перед тим, як він попаде до вашого господарства. Ось сюди до нас приїжджає метал. Тут він і зберігається певний час до наступного етапу. Перед фарбуванням обов'язково наносимо ґрунтовку. Ось можете побачити ґрунтовані деталі, це ці гідроциліндри. Ось без ґрунтовки. А ось і етап відвантаження. Приїхала машинка за фронтальними навантажувачами.